Вітаю! Вже вчора, бо сьогодні 6 лютого 00:06, ми працюємо, вдень на роботі, ввечері наше хобі і спілкування з вами. Так от, всі були прикуті до новинних каналів і чекали на деякі результати переговорів. Чому чекали? А тому що Україна палає, Україна у вогні. Пам'ятаєте, у Олександра Довженка і був такий твір «Україна у вогні». Але Олександр Довженко писав про Другу світову війну, яку він знав і яку описував, показуючи, якою може бути Україна, якщо нею йде ворог і руйнує ворог. Страшний твір, насправді, є кінострічка, ви можете її подивитися. І ось українці спостерігали, дуже уважно спостерігали за перемовинами. Незважаючи на те, що наша делегація, делегація Сполучених Штатів Америки, доволі позитивно, оптимістично характеризувала деякі аспекти переговорів. В принципі, Буданов сказав, що нормально пройшли переговори, і Умєров дав певну надію, що ось можливо, щось вдасться домовитись. Разом із тим, багато українців, скептично віднеслись до ідеї переговорів. І фактично багато українців вважають ці переговори такою надією без результату. Надія є, переговори тривають, а результату ми не бачимо. А як побачити результат? Як? А результат побачити легко. Ну, наприклад, вночі ти не злітаєш з свого ліжка, тому що за кілька сот метрів вибух відбувається, чи то дрона, чи то ППО, чи то влучання. Ти не знаєш. Ти не знаєш, ти просто злітаєш з ліжка, нервово шукаєш дитину, кота, що там у вас є, і намагаєшся швиденько вибігти в коридор, бо ти не знаєш, летить ще щось чи ні. І вибігаючи, ти розумієш, що фактично хтось в цей момент вибуха вже не чув. Тому що те, що тебе вбиває, ти того вже не чуєш. Розумієте, про що я говорю? Тому надія є. Бажання завершити війну в багатьох українців є. Але при цьому в українців все ж таки залишається оце скептичне. Надія без результату. Тому що результату немає.
Війна триває, хоча і переговори ніби тривають. Хотілося би від переговорів результату. Хотілося би, щоб вийшла оця когорта чиновників з обох сторін і сказали: все, все, на цьому обстріли припиняються. Ми не стріляємо більше по території одне одного. Не стріляємо. Мораторій, табу, заборона. Все. Навоювались. З'ясували стосунки. Прийшли до розуміння, до компромісу. Хтось покаявся, хтось вибачився, хтось адекватно оцінив себе і врахував свої помилки. Хтось просто схилив голову перед мільйонами жертв цієї страшної, нікому не потрібної війни. Але поки що ми маємо ось таку ситуацію, ось таку історію. Надія є, переговори є, завершення війни немає. Бережіть себе, бо дуже хочеться дожити до кінця цієї історії. Дуже хочеться подивитися, як буде змінюватися українське суспільство, коли війна завершиться, як будуть змінюватися бізнеси, люди, військові відношення між людьми, скільки людей виїде, скільки повернеться. Це дуже цікаво. Кого виберуть, хто залишиться у владі, хто ні, хто буде писати мемуари, хто з себе буде робити героя, а кого навпаки історія затаврує. Все це дуже і дуже цікаво. Щоправда, на це підуть десятки-десятки років, якщо це взагалі буде комусь цікаво. Бо думаю, що більшість українців після завершення війни почнуть миттєво жити своє звичайне життя. Миттєво. Дуже багато людей змінять роботу, дуже багато людей змінять стиль життя, багато людей змінять місце проживання. Я впевнений, що кожен із вас по завершенню війни змінить своє життя. Хтось купить автомобіль, хтось купить собі нову квартиру, хтось буде подорожувати, хтось народить дитину, хтось кота заведе. Я впевнений, що ви будете жити інакше. А якщо не будете, то ці всі надії ваші можете одразу спустити в унітаз. Бо сподіватись потрібно з якоюсь метою. Мир – це не просто стан, це ваш шанс на інше життя. І воно у вас повинно бути. Ви повинні знати, як ви будете жити після війни. Подумайте над цим і напишіть в коментарях, що ви будете робити після війни. Але поки що ми маємо переговори, які дають надію, але поки що не мають результату.